Як збільшити продажі? Як зробити велике замовлення? Це питання цікавить багатьох новачків, консультантів, а також партнерів. Якщо вам цікаво, як все це зробити, слухайте далі. В першу чергу потрібно донести клієнту цінність продукту, щоб він зрозумів, чому саме цей продукт йому потрібен і яку користь він принесе йому. По-друге, дуже важливий комплексний підхід. Ви можете зайти до мене в хайлайтс і подивитись, наприклад, лінійку Оселя HOME або Муцин равлика. І я там розповідаю про комплексний підхід. І також дуже важливо післяпродажний супровід, коли ви запитуєте в клієнта, чи він скористався, чи все сподобалося. Отож, якщо вам важливо навчитись збільшувати свої продажі, ставте тут плюсик, і я вас цього зможу навчити. Або також ви можете почитати корисні поради на моїй сторіночці.